Ось вони, три пастки нашого сприйняття реальності. Перша пастка – це економія мислення. Цей світ, він е, доволі складний. Наш мозок зачасту налаштований на виживання та економію ресурсу. Тому набагато простіше розкласти просто все в коробочки, повішати на кожну коробочку ярлик і, і рухатись далі. Це дуже зручно, але це, це затіняє і закриває мільйон відтінків тої самої реальності, і до істини воно не має, ну, жодного відношення. Так само друга пастка – це пастка призми власного его, або так звані подвійні стандарти. Ну, погодьтесь, ми такі собі об'єктивні спостерігачі власного особистого життя. Якщо з нами трапляється якась невдача, то ми це пояснюємо, ну, певними обставинами, або так склалися обставини, ну, можемо додати ще якісь деталі цієї ситуації. Але якщо ось це стосується людини якоїсь іншої, тоді ми більш характеризуємо це все через її особливості або недоліки її характеру. Ну, до прикладу, він запізнився, тому що він не організований, або вона не досягла в цьому житті нічого, тому що що вона ледаща. Або о, він такий успішний лише тому, що він щасливчик, йому постійно везе, ну, от народився і постійно тільки везе. Ми відфільтровуємо і відсіюємо все те, що суперечить нашому ілюзорному сприйняттю власного ідеального я. Більш нічого до істини і реальності це не має ніякого відношення. Ну і остання пастка, це, на мій погляд, найцікавіша пастка, це пастка ілюзії інтелекту. Освіта, начитаність. Це все шари інформації, які накладаються на людину. Деякі люди е, користуються філософськими е, фразами, цитатами, які накладають на власні дитячі травми, травми, які здобули впродовж всього життя, або власні страхи, і називають це непорушними принципами. До мудрості це жодного відношення немає. І головний висновок цієї всієї ситуації – це те, що визнання того, що ми можемо бачити реальність викривлено, є першим кроком до мудрості. Тільки сумніваючись у власних формулах, ми можемо хоч трошечки наблизитись до тої самої реальності. Всім вдалого дня!